З лави запасних було важко все розгледіти, всі моменти матчу. В цілому зрозуміло, ми мали складний тиждень із великою кількістю переїздів. Сьогодні наша команда дуже легко забивала, але й так само легко пропускала. Це додало супернику енергії. У своїх моментах ми мали бути ще ефективнішими.
Рахунок 4-5, як у хокеї. У вашій кар'єрі були подібні матчі?
Таке траплялося більше в юнацькому футболі, ніж на професійному рівні.
Хто сьогодні став героєм матчу? Є хтось, кого хотіли б особливо відзначити?
Я хочу висловити велику подяку всій команді за цей тиждень, за домашню гру, за кубковий матч і особливо за сьогоднішній матч. Ми провели важкий тиждень, подолали багато кілометрів, але здобули результат – 3 очки. І головне, ми винесли з цього поєдинку багато емоцій і командного духу.
And fighting spirit from this game.
Перемога принесла багато позитивних емоцій.
Так, як я вже сказав, тиждень був важким, з безліччю переїздів, але завершити його такою грою – це фантастика. Для вболівальників це було справжнє шоу, а для нас чудова перемога. Ми граємо не тільки за клуб, а й за наших фанів. Це перемога й для них. Видовищний емоційний матч.
Spectacular match.
Які подальші плани для команди?
Зараз хлопці заслуговують на кілька днів відпочинку, а потім почнемо підготовку до наступного поєдинку, знову виїзного.